Це вулиця Наливайка в центрі Львова. Інспектор з паркування Володимир Пеленський каже, водії дуже часто тут паркуються з порушеннями.
Даний транспортний засіб здійснив паркування з порушенням правил дорожнього руху. А саме це є порушення пункту 15.9г зупинка на пішохідних переходах.
За словами Володимира Пеленського, якщо неправильно припаркований автомобіль створює суттєву перешкоду дорожньому руху, його може забрати евакуатор на арешт-майданчик. Тоді доведеться сплатити ще й послуги евакуатора. В інших випадках водій-порушник відбудеться лише штрафом.
Якщо штраф і інспектором зафіксовано частиною першої статті 122, це є зупинка стоянка порушеннями, то це 340 гривень. Він залежить від неоподаткованого мінімуму доходів громадян, який в Україні складає 17 гривень, в 20-кратному розмірі, відповідно, це 340 гривень. Якщо це частина третя статті 122 Кодексу України про адміністративне порушення, то він, відповідно, складає 680 гривень.
Відтак у міській раді Львова вирішили започаткувати акцію «Донать фотопорушення паркувань на ЗСУ». Львів'ян закликають фотографувати машини, що неправильно припарковані, і надсилати на гарячу лінію міста. А штрафи, які сплатять водії, обіцяють скерувати на допомогу армії, розповідає директор департаменту міської мобільності Олег Забарило.
Кошти, які спрямовуються до міського бюджету напряму від штрафів за паркування, вони в подальшому відповідними підрозділами нашої міської ради скеровуються на програму національного спротиву на підтримку власне Збройних сил України. Це є покращення матеріальної бази, забезпечення спорядженням, оснащенням. Для прикладу, за ці вихідні, відколи акція стартувала, ми вже маємо більше 300 звернень від мешканців.
Думки львів'ян, пішоходів і водіїв, яких ми опитали з приводу такої акції, різняться.
Ну, я думаю, що якщо є штраф і його переведуть для ЗСУ, то це позитивно, бо тому що армія потребує. А чи це наскільки це правомірно, мені важко сказати.
Якщо типу водій нікому не заважає там дорожнім учасникам іншим, і тобто там 2-3 хвилинки, то ну це допустимо. Я вважаю, бо тому що у Львові дуже маленькі вулички і місць паркувальних дуже мало.
Зручніше оплатити 15 гривень за годину, ніж 340 гривень за коли тобі прийде повідомлення на Дію.
Надсилати фото неправильно припаркованих машин можна на сторінки у соцмережах гарячої лінії міста. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.